Це Олексій Руденко, український морпіх, який готується до участі у щорічному лондонському марафоні. Разом з ним бігатиме сорок два кілометри і Георгій Рошка. Візьме участь у забігу і їх тренер з Дніпра, адаптований спортсмен та професійний реабілітолог Слава Кулаковський.
Ми весь цей період, коли бігали, я дуже ретельно прислуховувався до кожного їхнього такої замітки по тренуванню. Тобто, наприклад, у Олексія були моменти з протезом, і ми постійно їздили до його протезистів, і він підтачував його, зміняв, підкручував, підтачував. Сам, сам цей культіприйомник, він трошки по-іншому робили, вони там підтирали, щоб менше натирали. Коротше, було, було дуже багато маніпуляцій. Це не каже про те, що не буду натирати, буде все одно натирати, але буде менше натирати.
Лондонський марафон – це щорічний забіг, який проходить у столиці Великої Британії у квітні. Він входить у шістку найвідоміших забігів у світі. Готувалися морпіхи до нього півроку, майже щодня зідзвони. Кожному тренер підібрав індивідуальне навантаження, контролював весь процес підготовки.
У них є свої справи, тому що війна досі йде, і, от, і вони працюють, тобто у них є якісь обов'язки, є сім'я і таке інше, але я дуже намагався, щоб вони тренувались, максимально їх прям мучив, в тому плані, що їм кожен день писав, ми кожен день спілкувалися, кожне тренування ми словами проговорювали, що так, що не так, де натирає протез, деякі вправи може робити, не може. Тобто хлопці, в принципі, дуже-дуже витривалі.
Під час забігу команда морських піхотинців України збиратиме кошти на сучасне протезування та реабілітацію тяжко поранених українських військових.
У нас така амбітна ціль, там триста тисяч євро. Це і їхнім побратимам, хлопцям, яким треба реабілітація та протезування, які будуть це робити. Наприклад, от зараз у нас вже є три важкі хлопця, які, які одні з перших отримають.
Пробігши сорок два кілометри, військові не лише випробовують свою витривалість, а й привертають увагу світової спільноти до проблеми ампутацій та важких травм, з якими стикаються українські бійці на передовій.
Я дуже за них переживаю, у мене не за себе мандраж, а за них, тому що це дуже важко, але я впевнений, що вони добігуть, тому що наші військові з нашим стержнем, нашим духом, я думаю, що навряд чи хтось там здасться. Це буде супер, я думаю.
Анастасія Каюда, Павло Черненко, Dnipro TV.